Що ж, піду зараз до скотини, перепну, дам їсти. Потім прийду, розтоплю мамі. Взяла відро йти набрати мамі дров. Поставила, набрала їй брикетів, взяла все на розпал, зараз буду <laughs> розпалювати. Підходжу, і Єва сидить у відрі. <laughs> Що вона там хоче знайти, не знаю. Ну, вона сидить у відрі. Да, Єва? Що, розтопила мамі? Нехай гріється. Дров наколола тільки що. Да, знаєте, як кажуть, хоч і не нашою кацапською мовою кажуть, не май місяць. Так в нас зараз і травень місяць, а холодина така, ніби в нас початок березня. Чи десь мороз був, не фокусується, чи десь мороз був, чи десь сніг був, а в нас холодрига така.
О, у вас мама така хуйося. Сідайте, я зараз спинка заболе, а ви далі стіть, любіться далі, да. Що тут є? Це погане. Це дуже погане. Це не зрозуміло. Не всяйте, не надо сидіти. Не надо. Це дуже фуйося. Посидьте поки. Отако. Посидьте, мамо. Мама ось погрійте, куди вилазиш? Фоя на вулиці, бо я моржок якийсь, а ти вилазиш, не надо вилазити.
Так, ну що, криниця в мене не включається. Сказали ще полізти, попробувати тут, подивитися. Зараз я залізу, подивлюсь, що не вибило. Бо дядько той сьогодні не може. Тож я лізу, вас беру з собою. О, я, правда, буду в болотяці зараз. Так. Я залізла. Руки, правда, трохи <laughs> не викрутила. Так, сказали, розетка, розетка нормально. Тоді сказали, десь має бути якась кнопка. Але тут у мене кнопок нема.
Чурбаки є, кнопок нема. Так, зараз буду дивитися. Далі шукати. Головне, щоб тут щось друге я не знайшла. Та ні, нема. Дядько сьогодні не може прийти, бо в нього все на день народження. Тож я взяла переноску, зараз буду пробувати, чи це не насос накрився. І буду зараз вилазити, вмикати криницю, пробувати, чи є вода, чи нема. Так, капці я зняла, щоб підтягнутися. О, я замазала так синя. Так, ну що? Не, напевно, насос. Так, лізу назад виключати. Не включається, насос здох. Тепер такий насос стане, коштує дуже файно. Це треба вирішувати вже з неділі. Будемо зараз як первобитні миски митися. Ну нічого. Так, лізу, вимикаю переноску і забираю все в хату. Бо ж я вже така замурзана. Капець. Хоп. Ой, боже, руки викрутю собі. Так, переноску забираю. Тікай, Ролі, бо ще впадеш в яму, буду за тобою лізти. Так, пішла я варити далі їсти. Зварила зранку лапші з салом і зажаркою. Занесла мамі поснідати. Зараз похолоне поставлю собачкам з котиком. Йду тепер варити капусняк і думати, де в понеділок купити насоса. Локшину вже вихолола, дехто вже й мотузує, можна ставити, хай їдять. Так, тут поставила смажитись капусту квашену, саме квашену, це не маринована.
Тут в мене закипає, буде капусняк. Буде просто м'ясо, рис, капуста. Ну, як завжди, підсмажка, я картоплю не кидаю. Буде густа-густа. Багато рису, і від того він ситний і смачний. Що тут уже в мене сімейка є? Бачите, <laughs> вивела сьогодні четверо штучок. Це не та, що я вам вранці показувала, це карличка. Пішла собі десь із ними. Треба їх зловити в клітку, тому що передають на ці дні дощі. О, вони закуцябнуть. Дивіться, вони такі хороші мами. Собачки до них підбігли, бо вони ж таке не бачили. То вона налупила. Це так завжди. Пішла десь з ними, пішла господенька, мамочка. Що, капусняк мій вже готовий. Вже лаврушку вкинула. Все, хай зараз трішки ще рис, тому що альденте, ну такий, як відомо, рис набухне, ну, дойде, як виключиш, тому що він ще буде кипіти. Тут вже посмажена капуста. Завтра щось придумаю. Побачу, що, не знаю. На завтра обіцяють дощ, тож в мене завтра буде такий кулінарний день. Хочеться вареників, але ж доні не можна. Можливо, зроблю із цільнозернового борошна. Вони, звісно, будуть темні, але будуть корисні для неї. Тож така в мене сьогодні там, ну, капуста вже впала. Такий у мене сьогодні ранок. Вже от майже 11, але знаю, що в мене є їсти. Собаки, коти нагодовані, нам теж є їсти. Доня вже вдома поснідала, в неї там своє було їсти. Це буде на обід і на вечерю. І маю надію, що наш капусняк не скисне, як той розсольник, що я варила. І буде нам на завтра щось таке буду доготовлювати. Або пекти, або вареники будуть, побачимо. Не знаю ще, ще не вирішила.